Вітаю, друзі! Сьогодні у нас третя частина операції Омега під назвою «Світло в пітьмі». Скористайтесь темрявою, щоб урятувати полоненого з ворожого табору. Що ми маємо? Радіоелектронна розвідка допомогла виявити місце перебування полоненого бійця сил спецпризначення С Ш А. Капітан Бернс утримується в радянському штабі на віллі на західному мисі Колгуєва. Необхідно визволити капітана Бернса і не допустити, щоб ворог дізнався про підготовку наступу армії С Ш А на Колгуєв. Останнього разу мені сподобалось грати за кулеметника. Тож, давайте спробуємо. Е, які ми маємо точки розгортання? Давайте спробуємо звідси. Тут більш е, така ліснича місцевість, і нас буде менше видно. Обійдемо сюди, потім прийдемо сюди.
Sword, this is Goblin. We have eyes on the outpost. Let's get this party started.
Understood, Goblin. Your weapon's free.
Copy that. We're engaging now.
Mojo, this is Sword. You are clear to locate your teammate.
Так, нам дали добро на роботу. Тож, давайте спочатку зорієнтуємось на місцевості, де ми знаходимося. Що ми бачимо? Будинок і сарай. І також дорогу. Йо-моє, що це вже там коїться? Так. Отже, ось будинок. Сарая не видно, коло якого ми стоїмо, і ось цю дорогу ми бачимо. Я пропоную йти сюди через ліс, потім по цій дорозі будемо вже думати. Вже виє якась тривога. Я думаю, можна буде зробити по стелсу, а вони вже, скоріш за все, знають, що вороги десь поруч. Вчасно я перебіг дорогу, бо їде якийсь автомобіль. Скоріш за все, ворожий.
Чекають на мене. А я вже тут. Блін, я не хотів би одразу починати зі стрільби. Але прийдеться, я так думаю. Ну, трохи у мене мало часу на те, щоб е, зорієнтуватись на місцевості і зрозуміти, куди мені потрібно. Хоча я зможу зайти в будівлю і подивитись на карту. Угу, я зрозумів, я знаходжусь в цій будівлі. Я перейшов звідси, сюди і забіг у цю будівлю. Тепер нам треба прямо і правіше. Що ж, давайте спробуємо. Ага, он вілла, яка нам потрібна.
Так, бачу ліхтарик. Не бачу. Щось вони слабенько цю віллу охороняють. Заходимо вниз. Блін, в натурі.
We can do this the easy way or the hard way. It's up to you. You Americans think you are so tough, but no one is tough enough to resist this. Be smart. Tell me what I want to know.
Тож вони закатували нашого напарника до смерті.
I'm not telling you shit.
Але він не розколовся.
Very well. I tried to help you, but you made your choice.
Юрий! Хватит возиться. Пусть этот пидор почувствует, что такое боль.
Все, это двухсотый. Давай могильщика сюда. Че у нас на ужин?
Those fuckers tortured him to death. But that tough bastard didn't tell the Russians a damn thing.
Mojo, the mission is still on. Keep your head in the game and get to the extraction point. Goblin will cover your withdrawal.
Так, нам треба зробити евакуацію і відійти. Угу. Ну, в принципі, я думаю, це буде не так складно.
Sword to all units, change of plans. Phantom, continue to the extraction point and wait for Mojo. Goblin, you can go ahead and pull out now. Link up.
Copy that. To the extraction point. Roger. Goblin is disengaging.
Mojo, link up with Phantom at the tactical point.
Так, сумно насправді, я щось думав, що ми його зможемо врятувати. Йолки-палки, як я його не помітив зразу. Так, давайте трохи зорієнтуємось. Так, я знаходжусь десь тут. Мені треба йти просто прямо.
Mojo, the enemy position is clear. Phantom is waiting on you, so hurry up.
Не побачив ніяких орієнтирів, тож буду просто бігти прямо. Я знаходжусь ось тут, трохи обігти з лівої сторони. Треба. Так. Десь тут мене мусять вже чекати. Ну, ось ця дорога. Я саме напроти неї. Ага, побачив. Сховався від мене.
Not all brothers live till the end. We shall be the voice of those who can't anymore. Sword, this is Phantom. We have Mojo and her exfilling the area.
Sword copies all. All units, let's head to R V point Zulu Mike.
Евакуація успішна. Моджо успішно проник до потрібної будівлі і здобув протоколи допиту, підтвердивши, що операція Омега не була розкрита, але виявив смерть товариша, капітана Пітера Бернса. Подальший успіх Омеги залежить від здатності групи СОРД завершити завдання до початку вторгнення. Забрати тіло Бернса не вдалося. Евакуація загиблого стала однією з цілей штурму Колгуєва.